Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Партнери програми Continental Farmers Group «Зростаємо разом». Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЦ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі Тернопільщина жнивує, про розумний город. Високі християнські ідеали плекають і в Підволочиську. У Continental Farmers Group триває комплекс жнивних робіт, збір ранніх зернових культур і паралельно із завершенням жнив стартуватиме посів озимих під урожай дві тисячі двадцять п'ятого року. За попередніми підсумками компанія отримала вищі показники від запланованих. Запорукою високих врожаїв вважають застосування професійними фахівцями якісних технологій, а також сприятливі погодні умови.
Жнива цьогоріч, мабуть, як і по всій Україні, так і для західного регіону, і в областях присутності, в тому числі Тернопільській області, в принципі, почалися раніше. Це пов'язано, в принципі, з початком ранньої вегетації весною. Тому жнива для нас почалися в третій декаді червня. Ми почали збирання озимого ячменю. Завершили збирання ячмінь, завершили протягом липня збирання озимого ріпаку. Знаходимося всередині на екваторі збирання озимої пшениці. Це рік озимих культур. Для всіх озимих культур ми будемо мати гарні результати по урожайності.
Всього під озимі культури у наступному сезоні компанія планує відвести вісімдесят вісім цілих вісім тисяч гектарів, з них на Тернопільщині двадцять п'ять цілих чотири тисячі. Continental Farmers Group працює у п'яти областях Західної України – Тернопільська, Хмельницька, Львівська, Івано-Франківська, Чернівецька.
В цілому наша структура посіву складається десь п'ятдесят на п'ятдесят озимі культури, п'ятдесят відсотків ярі культури, серед яких це соя, кукурудза і соняшник. Ну, соняшника тут не, ми не маємо безпосередньо в цьому, в цій локації. Ну і, звичайно, ми найбільший виробник картоплі.
І ця локація – це одна з якраз там, де ми вирощуємо картоплю, тому картопля теж нас чекає. Ми дуже сподіваємось, що ми вдало доведемо сезон і будемо мати гарні результати по цій культурі, тому що вона для нас визначальна. Ну, не визначальна в цілому для результату компанії, але така символічна.
Війна внесла свої корективи, але хлібороби високо тримають марку виробника сільськогосподарської продукції.
В агро що змінилось, що дало можливість цьому напрямку підтримувати економіку України, тому що все-таки сільське господарство трошки під... змогло підлаштуватися під ситуацію. Але це все можливо тільки завдяки тому, що завдяки тому, що Збройні Сили України дають нам таку можливість, а ми тут використовуємо будь-яку можливість для того, щоб проводити економічну діяльність.
Біля землі важко працювати, але люди, окрім уміння, зусиль, вкладають ще й любов до цієї справи. Руслан Явний працює комбайнером вісім років. Він з династії хліборобів.
Брат працює на тракторі на перегрузчику рідний. А так, дідусь, батько теж все, всі, ну, ніби всі працювали так в аграрному.
Всі біля землі.
Так, біля землі. Гарний колектив, нова техніка, ну, все подобається, все влаштовує наразі. Ну, нема, нема що хотіти.
Зараз усі помисли, всі зусилля направлені на те, щоб найскоріше здобути перемогу у цій страшній війні. Вчителі та учні Соборненської гімназії імені Героя України Володимира Гарматія Байковецької сільської ради взяли участь у проєкті «Розумний город». Далі в програмі.
У нашій країні триває війна. Усі українці активно долучаються до боротьби з ворогом. Не залишилися й осторонь здобувачі освіти Соборненської гімназії імені Героя України Володимира Гарматія. Вони беруть участь у пізнавальному проєкті «Розумний город» компанії Continental Farmers Group, який дозволяє не лише любити свою землю, поважати працю на ній, набувати певних знань та навичок, але й допомагати захисникам наблизити перемогу та вшанувати пам'ять полеглих воїнів-односельців Володимира Гарматія, Олега Саїка, Сергія Погара та Андрія Барну. Учні вирощують гарбузи, кабачки, кавуни, кукурудзу, овочі консервують, а також продають. Готову продукцію та кошти передадуть на передову.
Діти вдячні Збройним силам України за можливість дарувати радісне дозвілля в цей небезпечний час. Адже нещодавно провели веселі канікули з Богом, які збагатили маленькі серця любов'ю, щирістю та добром. Вони щиро і відверто молилися на Вервиці за мир і спокій в Україні та щасливе повернення наших воїнів додому. Дякуємо Богу за те, що благословляє на спільну працю та відпочинок і дає сили й натхнення. Слава Україні! Героям слава!
У селищі Підволочиськ стартував патріотично-спортивний, духовний християнський табір «Сівач».
Це спортивно-патріотично-християнський табір. А така назва, тому що як наша задумка, ми сіємо своє майбутнє. Тобто ми самі сівачі свого майбутнього. А ми тут проводимо різні ігри для дітей, буде багато спорту, буде християнське направлення, трошки патріотичного направлення. Тобто діти тут для того, щоб пізнати щось нове, пізнати нові види спорту, пізнати про Бога, про більше про Україну, і більше знайти собі друзів. Основна задача табору просто зміцнити дітей, зміцнити їхню дружбу, познайомитись з кимось новим, дізнатися більше про кожного, про Бога, про Україну і про себе в першу чергу.
Тримай оце ще. Оце своє ім'я наклеюєш туди. І тримай.
А що це, а що це так? Розкажіть мені оцю процедуру.
Це просто, щоб діти, щоб бачили всі, як називаються діти, а це подарунки для дітей. Щоб їм залишилась якась пам'ятка про цей табір. Так, так, всім.
Ми з Підволочиська проживаємо тут. Прийшли в табір, дуже чекали. Знали в церкві, нам оголосили в церкві, що буде патріотично-спортивний табір християнський. Дуже хотіли прийти. Ну, я вважаю, що це дуже добре, що організували такий табір. Дітям це потрібно, особливо в теперішній час треба трошки дітям і розвіятися, і, і чогось, що їх навчать, трошки ігри, трошки навчання, щось знають.
Ініціатором створення табору «Сівач» отець Тарасій Махніцький, який об'єднав навколо себе дітей всіх конфесій.
Тут, як кажуть, немає конфесій, для всіх дітей віку від восьми до п'ятнадцяти років. І, як бачите, сьогодні організація ніби на вищому рівні, початок добрий, а як воно буде далі, просимо Бога, щоб все було гаразд. Є діти з сіл, небагато, але є, тому що всіх вмістити неможливо було. Мало бути більше поза двісті, але це вже буде, я кажу, для нас дуже накладно. І десь приблизно сьогодні є десь до сто вісімдесят — сто дев'яносто дітей. Зараз ми проходимо реєстрацію, буде коротенький молебен, благословення, і почнуться ігри, конкурси. Потім буде, значить, хода до храму, буде урок, перед тим ще буде обід.
І потім приїжджають, значить, Червоного Хреста, розкажуть дітям, які можуть бути випадки в житті, як подати допомогу. І так завтра теж таке саме буде, буде пожарна приїжджати сюди, розказати, яка небезпека з вогнем і інші питання на дорогах. Потім буде міліція, приїде, значить, дорожній рух, розкажуть дітям, бо зараз дуже багато на тих скутерах діти їздять, і щоб не було ніяких проблем. А потім в кінці вони будуть, вони за тих чотири дні будуть заробляти лайки спеціальні, і тобто це такі гроші їхні. І є тут дуже багато, значить, подарунків, які організував нас це пеняга е, Руслан, який теж став організатором цієї великої, значить, сьогодні нашої дії, дії, дії. Щира подяка, значить, всім, і особливо Чорній Олександрі, і всім, хто долучився, педагогам, наставникам, священникам нашим. І в кінці потім ці подарунки вони будуть купляти. Хто скільки заробив, скільки має лайків, чи в спортивних змаганнях, чи на уроках катехизису, чи в інших яких, значить, змаганнях спортивних. І тоді вони ці подарунки будуть купляти для себе. Дай Бог, щоб все було гаразд, і щоб все вийшло, і щоб це запам'яталося. Ми зробили дітям такі гарні значки. От, вони мають, значить, також такі бандани і будуть мати, значить, ці браслетки на руках. По командах будуть розділити, буде десь десять команд. В кожній команді буде по двадцять-двадцять п'ять дітей.
То у вас тут ціла команда працює над тим, щоб...
Команда дуже велика, більше десь тридцять чоловік. І крім того, тих тридцять, які будуть старші в групах, крім цього, то вони називаються наставниками, а ще є організаторів десь чоловік з п'ятнадцять.
А підволочиський селищний голова Віталій Дацько вважає, що такі табори дуже важливі для дітей, для їх виховання.
От коли такі от табори організовуються, вони дуже зацікавлені, тому що вони тут повертаються до своїх товаришів, організовуються. Діти старші навчаються спілкуватися, керувати, відповідати за тих дітей, а діточки вони отримують нові знання, вміння, і це дуже важливо для всіх наших дітей.
Розпочинається робота табору із урочистого виконання державного гімну, а далі молебень та благословіння отця Тарасія. Діти в очікуванні приємних розваг та дружнього спілкування, веселі, енергійні, заряджені позитивом, адже сама атмосфера сприяє цьому. Підволочиський благочинний протоієрей Тарасій Махніцький не лише дбайливий опікун та організатор дитячого відпочинку, а й справжній душпастер, котрий з великою любов'ю та увагою піклується про ввірений йому храм, собор Андрія Первозванного, який в народі ще символічно називають храмом єдності Сходу та Заходу. Історія зведення цього храму дуже цікава і об'єднала навколо себе багатьох непересічних постатей нашої Тернопільщини і всієї України.
У дев'яносто першому році патріарх Мстислав заклав перший камінь, і В дев'яносто другому році почалося будівництво. В дев'яносто сьомому році освячений був нижній храм вже готовий, в честь апостола Андрія Первозваного, а в дві тисячі восьмому патріарх Філарет освятив верхній храм. На даний час на нашій території вона дуже гарна, велика, більше півтора гектара, дуже гарне місце. І тут колись були мощі святої великомучениці Варвари. По благословенню патріарха Філарета мощі їхали по Україні, по храмах і були в нас. І тут така зародилася ідея, щоб на тій прекрасній гарній території, в цьому гарному місці, при соборі, збудувати монастир великомучениці Варвари, в честь її, жіночий монастир. Але на даний час не було таких коштів, і фактично цей монастир складається з чотирьох корпусів. Один корпус вже готовий, а ще так, а ще три корпуси буде починати будівництво, думаю, або в цьому році, або в наступному році.
Оце той корпус, так? Оце так.
Леся Михайлівна Дулеба, наш ктитор. От вона дуже багато вклала коштів в цей храм, своє життя, своїх друзів організувала. І якби не вона, звичайно, він таким би прекрасним не був. Завдячуючи Богу, що Бог післав нам таку прекрасну, хорошу людину, яка багато років жертвує все, що може для нашого собору, для нашого храму. І нам цю ношу нести дуже легко, тому що маємо таку прекрасну, хорошу нашу сестричку, ктитора Лесю Михайлівну. Я бажаю всім храмам, священникам, владикам мати таких парафіян, як маємо ми, Підволочиську.
Приложено дійсно дуже багато праці, дуже багато бажання. У мене було дуже-дуже велике бажання, щоб це дійсно допомогти, зробити і щоб у нас вийшло, тому що ми за дуже короткий період побудували монастир, один з корпусів монастиря Святої Варвари. Я що хочу? Я хочу подякувати всім жертводавцям, яким я дзвонила, як, до яких я долучувала, що всі мені, що кожен з них допоміг нам і ніхто не відмовив ні, ні одному дзвіночку. Я хочу вам подякувати, щоб були щасливі ваші сім'ї, щоб були здорові ваші сім'ї, щоб Господь і свята Варвара завжди вас охороняла від всього-всього поганого, і всі ваші бажання нехай збуваються. І це, що ви вложили, кожен з парафіян, кожен з бізнесменів, хто вложив скільки міг, нехай сторицею Господь віддасть мільйон разів більше. Дякую вам дуже за все.
Кажуть, що треба дуже вірити. Віра спасає нас. Повинна, віра нас тільки спасе, так?
Основа.
Так, треба вірити.
Без віри не може нічого робити. Так.
Віра спасає всіх. Коли е, в житті буває в кожному по-різному, але коли ти віриш, коли ти молишся, і ти знаєш, що Господь тобі точно дасть, де стукають, там відкривають. Це дійсно.
Духовна обитель уже облаштована. У її стінах панує затишок і особлива натхненна атмосфера. Двері монастиря відчинені і чекають на своїх майбутніх насельниць.
Цей корпус – це один з корпусів монастиря. На даний час він буде служити монастирем, поки будується тих ще три корпуси забудованих. А в майбутньому цей корпус зроблений під гостиницю. Тобто будуть приїжджати наче монахині, монахи, священники, сюди паломники, щоб мали можливість де, як кажуть, переночувати.
Отакі кімнати одно, одно, одномісні, так, такі гарні.
Так, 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 це все зроблено там.
Там,
Значить, цей вхід, капличка там, де можна буде помолитися, це правило, і кажу, всі кажу, духовні потреби свої виконувати. Що можуть зробити монахині, читати своє правило, у них, як кажуть, буде свій устав, і по своєму уставу вони будуть жити тут, в цьому корпусі. Є вісім келій. Також на другому поверсі в нас є навчальний клас, де будуть навчатися і діти, бо тому що задача буде наших монахинь – молитва і духовне життя нашої парафії. Донести їм, як добрий сівач, зерна віри в їхні серця, в їхнє життя, в їхні душі. Там буде виробничий цех, дуже ви бачили, гарний зроблений, дуже гарна кухня, щоб ви мали умови для життя, для їхнього, кажуть, проживання. А також на даний час ми знаходимося зараз в такій великій трапезній, де тут будуть відбуватися також і трапези, і святкові дні, і праздники, і також якісь інші навчальні процеси можна тут буде робити.
так що,
Зроблено це все з великою любов'ю, з великою щирістю, з немалими коштами. От, навіть ці розписи, це все за дуже короткий час. Ми почали це робити в дві тисячі двадцять першому році, рік часу, збудували цей корпус, потім війна, рік ніхто нічого не робив, і за минулий рік ми завершили це все. І чекаємо зараз, думаю, що десь до Дня Великомучениці Варвари ми цей монастир посвятимо за благословенням Блаженнішого Епіфанія, митрополита нашого і Київської всієї України. І чекаємо десь насельництво, буквально в якийсь невеликий період часу вони до нас приїдуть і почнеться духовне життя в нашому Підволочиському монастирі.
як то кажуть,
Праця нелегка, дуже важка, але ми все будували во славу Божу. І дякуємо всім за все, і Господу Богу за те, що Він нам за такий швидкий період допоміг це все зробити.
дякую. І дав би Бог, щоб скоро була перемога.
Так, дай Бог, молимося всі, дай Бог.
Без того нема майбутнього у нас так.
І молитись за тих, хто сьогодні на передовій, і за тих, щоб хто повернувся
Так стоять, ну, молитва.
Звичайно, за
додому.
В нашому храмі, щоб ви були в курсі справи, в нашому храмі з дві тисячі восьмого року ведеться щоденна богослужба.
всіх.
Щоденна. Ранком літургія, вечором вечірня. Кожен проповідує Слово Боже і катехизація людей, і все інше. Так що тут якраз є всі умови для того, щоб було наше життя.
Пані Лесю, а ваш теж вже зять повернувся додому?
Так, вже повернувся, вже є вдома. Так, дякую Богу.
Так що теж знаєте.
Знаємо, важкі хвилини. Були непрості дні, звичайно. Тут і дитина народилася вже, і дуже велике переживання, але віра в Бога і молитва, вона подолає все.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Гарної ж вам всім погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Партнери програми Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.